Веле Штилвелд, З боку припіка, частина сьома. Інтернатовці, витвір штучного інтелекту. Тільки через роки Шкіда дізнався, що в цей час його мати підозрювали в кримінальному аборті і хоча навіть сьогодні, на мою дорослу думку, це було справою самої жінки, але в ті роки матері Шкіди, Тойбочці загрожувала кримінальна стаття і доступ до мамочки був обмежений навіть на лікарняному ліжку. Робити не було чого. У сім'ї Шкіди і його дід Наум був міцним сидільцем, відсидівши свою сталінську десятку ще в передвоєнному Гулазі. Правда, справа була ще до війни, а тепер дід Наум був кавалером двох орденів слави. Тож жодної спорідненої опіки за Вітькою на ці вихідні орденоносному старому не дали і при цьому ще й запропонували триматися подалі від своєї падчерки і свого пасинка інтернатів. Так я і потрапив у той самий внутрішній інтернет, такий собі інтернат в інтернеті, який починався з того, що до шостої години суботнього вечора всіх нас, постійних та тимчасових вихідників, зібрали за списком в актовій залі та провели інструктаж. Він стосувався всіх, але дев'яносто п'ять відсотків присутні знали міцно все для себе наперед. Тоді як мені ще треба було дізнатися, що на ці вихідні я мимоволі зараховувався до елітних покидьків, як самі себе називали приінтернатські сироти. Всі ми принаймні на ці вихідні ставали єдиним колективом і перебиралися до спальних палат при ізоляторі на території санчастини. На вихідні саме тут в ізоляторі на правій стороні оперативно розгорталися дві дівочі палати, а на лівій стороні ізолятора три хлопчачі палати. Так я й опинився серед цих малознайомих мені різнокласників, де ще раніше опинилися тут і Дрібний, і Женька Їжачок, з якими я вже був раніше знайомий, тоді всі інші сироти підтягнулися самі по собі, наче розділяючи ще один дитячий біль та трагедію. Увечері в кабінеті фізики виключно для нас опустили якийсь майже таємний екран і прокрутили всім нам якийсь пригодницький фільм, а за вечерею всім нам до всього спекли пишний пиріг із глини, як його тоді називали, через те, що він був густо просочений і напомажений дешевим сливовим повидлом. Тієї ж суботи відразу після вечері нам дозволили йти в ізолятор і неквапливо готуватися до сну. І ось тут і почався дуже цікавий захід, відомий у нашому середовищі як Мін-Менчик. Адже всім давно і міцно було відомо, що в будь-якому віці навколишньому людству неодмінно потрібно зараз щось особливе, але ось це зараз водилося майже у всіх у лівій кишені, тобто майже у кожного за тиждень були зібрані особливі дрібниці. Брязкальця і дрібниця висипалися на незайняте ліжко і з'являвся шкільний общак. Тільки шкода, що в ес ер ес ер у вихідні не працювали промтовари. Так що до інших штучок, які викладали в общак усі зі своїх тайників і кишень, де там серед іншого були всілякі значки, кулончики та інша дурниця у вигляді фенечок, ланцюжків і хрестиків нагрудно-іконних, часом належали минулим генераціям нинішніх недомірків народних. Останні цінувалися особливо. Зовні копійчані вони, проте, були під суворою забороною і на них можна було поміняти в інтернатівців з великого Алману різні солодощі, від шматочка домашнього пирога до всіляких льодяників і цукерок. Якщо справа припадала на пізню осінь, то ще можна було здійснити наліт на сусідній радгоспний сад, який на той час стояв уже сповнений налитих соковитих яблук, частина з яких тупо йшла нам жерчину, а десь якось інші яблука оптом міняли щось на банку з варенням, а то навіть на якусь домашню наливку. Щоправда, самогону малькам ніхто не продавав, бо в ті роки звірювала міліція, яка жадібно була просто закохана в соціалістичний гуртожиток. На жаль, Женька Їжачок так і не вписалася в нього і незабаром після певних життєвих перипетій сміливо пішла на зону, з якою зродилася на довгі роки. Сам я іноді згадую роки її дитячої опіки над собою. І тоді я сумую. Адже ця нестерпна хлопчик-дівчинка з моторошними бородавками на руках, як не дивно, дуже часто заміняла мені і старшу сестру, і навіть мою надідейну, але по суті глибоко аморальну матір, яка любила виявляти себе на правах житейського прокурора і титульно відповідати за всю радянську владу, про що розповім трохи пізніше. А дрібний у малому інтернаті вічно шустрів і малював цілі колоди гральних карт, граючи в них з такими ж, як він, пацанами, поки чергову колоду не вилучав все той же пильний Віталій Гестапович, який зазвичай при цьому нарікав. Ех, дрібний, виставити б усі твої карткові вироби на тюремний аукціон десь на великій зоні, ціни б тобі та їм там не було. Повірте, Віталію Остаповичу, я так до кінця життя не буду. До в'язниці я просто не сяду, я її вже зараз проходжу. Та ти ще дякую мені за це говорити будеш, малявко. А поки що ротик бум. Ось бачите, Віталію Остаповичу, не вгавав дрібний, що зарвався. Самі поміркуйте, яке багатство йде до вас від мене прямо в руки. А ви весь час лаєте мене. Багатство, кажеш. Та я якщо тебе тільки за підручники попрошу розрахуватися, то ти за життя за них розплатишся. Так що дуй звідси, дрібний, і в мене під носом більше не гріши. І дрібний ніби на попутних вітрилах дув подалі від нагляду. Тоді він і навчився викрадати у пасажирів тролейбусів і став наймолодшим міським шлопером. А потім одного разу просто втік з інтернету в своє в подальше неправильне, коротке, але вкрай витіювате життя. Втім, на нього, як і належить, подали в розшук, але, як то кажуть, шукай вітру в полі, та тільки вільний вибере волю. Робити тюремні петеушні табуретки дрібний не захотів. Напередодні випускного з інтернету Женьку Їжачка та Ваську Зоріна викликали до райвідділу міліції на порядку денному. Сідайте, хлопці, ми запросили вас до нашого райвідділу, як цілком дорослих і серйозних людей. Обидва ви вже перехворіли на дитячу кімнату, і розмова у нас з вами виникла з нашої, скажімо чесно, реальності. Обидва ви трієчники, до того ж девіантної поведінки й давно вже у стосунках. Втім, за це вас не посадиш, а якщо й посадиш, то ненадовго. Щоправда, є варіант вислати вас за сотий кілометр, але настільки ви ще не нагрішили. А країні потрібні зварювальники та міцні здорові сім'ї, щоправда, у Тюмені.
Тож, як тільки після шкільного випускного ви розпишетесь, а точніше ми вас розпишемо по часнику прямо в районному РАГСі, а не на паркані, тут же туди й поїдете працювати та вчитися на зварювальників. Вчиться і спочатку просто міцно працювати, як усі молоді родини вашого профілю. Ну, спочатку різноробочими, а потім і кваліфікованими робітниками, а не якимись там придонними роботягами. Які такі сім'ї, та ми ж ще не одружені, відразу спробував обуритися петушинистий Васька. Я на твоєму місці, Зорін, міцно помовчав би. Ти ж у нас сирота і за тебе тільки народна держава у відповіді, а житла в державі йок, а ви у вихідні в ізоляторі давно вже спите в одному ліжку. Та й яке там спите? Повсюду перекидаєтеся, чортові діти. От і Віталій Остапович підтвердить. А що, Гестаповичу, тримав свічку. Спробував обуритися Зорін. Ти мені, Зорін, пов'якай. Вибухнув Віталій Остапович. Тримати не тримав, а ось піде свідком або у справі за аморалку та розбещення неповнолітньою тобою, Васеком або в РАГС. Гаразд, тоді краще запис. Засопів скривджено Васька. У нас із їжачком все за згодою. От і лади, раптом радісно погодився дільничний. А то житла у столичному московському районі немає, а ви, виродки соціалізму, є, і що з вами робити, жоден партком не підкаже. А так сіли на літак і в Тюмень, на вахту, на нафтопромисел. Так я ж ще жодного разу на літаку не літала, спробувала затятись Женька. Ще політаєш і Васек твій. Головне, щоб за три місяці, що залишилися, не залетіла до випускного. А то Ваську твоєму рік за рік по повній дадуть, а тобі самій бій школу і двору з немовлям. Весь твій короткий бабій вік сумувати. Та ви ж досвідчені. Ти ж як з ним, їжачку, познайомилася, для інтиму. І що ти перше йому під час зустрічі сказала? Стрибатимеш. І що, стрибає, а то, тож вам, діточки, не звикати. Так і стрибатимете на одній спільній житлоплощі. Ви й Гундяєві. Ви у Тюмень на вахту, Гундяєве у київське гніздечко з вахти. І як цінних фахівців ваших мужиків до армії не візьмуть. Віталію Остаповичу, це що, сон? Ні, Василю, це реальність, я ж хотів тебе вже одного разу одразу після восьмого класу до ПТУ заслати, тільки вас, Зоріних, у нашому інтернаті цілий виводок, і це тебе врятувало. Ну, а ти, їжачок, що скажеш? Це, чесно, якийсь безглуздий сон, але якщо чисто по баб'ї, то хоч на якийсь час. На пару років прикриття, правда, залишається ще тільки одне меркантильне питання. А пайки за це, за всю цю виставу з клоччя нам даватимуть. Будь-які там згущенки, тушонки. Ні, на них ви будете заробляти. Слово честі, Віталію Гестаповичу, це поганий сон. Ні, Зоріни, це наша рідна радянська реальність для сиріт та аморальників. Ви ж сироти, сироти, в один голос засквалижили обидва. І зауважте, що ще й аморальники. Обидва, цвайн. Якщо ще раз до випускного застукаю вас у вихідні в одному ліжку, тут посаджу, дільничний це підтвердить. Угу, тупо сказав дільничний, я сам зі своєю зінкою і двома доньками п'ятнадцять років по службових службовцях нищуся. У житті, як каже моя жінка, як у ПДД.
Хто оступиться, то і впаде ось таке слизьке предпорте, тільки вголос про це не в'якати, де в'ягніть, там і заклякніть, вільні. І отримавши підписані строгим ментом повістки, Васька з їжачком пробкою вилетіли з ер ве ве ес.